Привіт! Мене звати Ірина Горбунова, я маркетолог-стратег з 10-річним досвідом, і в цьому відео я хочу вам розповісти про свій курс «Персональний бренд експерта» про працювання за допомогою метафорично-асоціативних карт. Це унікальний курс, який я створила ще рік тому, і вже більше 12 потоків цього курсу пройдено. Але зараз я вирішила повністю оновити лекції для того, щоб максимально актуалізувати інформацію для тих, хто хоче просувати свій персональний бренд саме у соціальних мережах. Зараз розповім детально про кожну з лекцій. Отже, почнемо ми з вами з лекції про структуру персонального бренду. Що це таке, з чого воно складається, і перейдемо до алгоритму роботи над персональним брендом. У мене є чудова схема, яка назавжди стане вам підказкою у ваших наступних кроках роботи над персональним брендом. А далі ми поговоримо про способи трансляції експертності через блог, тому що я помічаю, що є така річ, що людина думає, що трансляція експертності через блог – це коли ми створюємо саме корисний експертний контент і перетворюємо свій блог на Вікіпедію. Але це не так, існує насправді 14 типів експертного контенту, і створення ось цього корисного вікіпедійного контенту – це лише один із типів, а їх існує 14. Тому про кожен з них детально розповім, дам домашні завдання, щоб ви змогли це відтестувати і виглядали у своєму блозі як більш конгруентний, цікавий і якісний експерт. А що буде далі? Далі ми поговоримо про репутацію в мережі та цифровий слід. Кожен з нас має думати про це, кожен з нас має знати, як працювати зі своєю репутацією в соціальних мережах. А далі будемо детально говорити про цільову аудиторію. Тут є така штука, що експерти часто думають, що наша цільова аудиторія – це лише люди, які можуть стати нашими клієнтами. Насправді ж ні. Існує декілька типів цільових аудиторій, і кожна з них буде важлива не тільки для вашого заробітку, а і для розвитку персонального бренду. Наприклад, щоб вас сприймав ринок як експерта, щоб колеги і конкуренти знали про вас, щоб різні важливі типи цільових аудиторій взаємодіяли з вами і підсвічували вас так, як вам того потрібно. Розкажу вам про метод персон, за яким найкраще описувати свою цільову аудиторію, кожен з сегментів, адже саме в ньому криється секрет до дуже легкого і якісного створення контенту. Коли ви дізнаєтесь про цей підхід, ви зрозумієте, що немає взагалі такої проблеми, що я не знаю, про що сьогодні написати допис, або я не знаю, про що сьогодні знімати сторіс або рілс. Гарантую вам, що після цієї лекції у кожного з вас буде не менше 100 тем для контенту у своїх соціальних мережах.
Далі, що у нас буде? У нас далі буде великий блок по упаковці. Упаковка – це те, як ми виглядаємо. Це буде у нас перший урок по іміджу. Упаковка – це те, як виглядає наш блог. І тут я супер детально дам алгоритм упаковки блогу в контексті вашого персонального бренду. Що там має бути, які мають бути хайлайтси, які мають бути дописи, як це все має виглядати, як легко зробити фотосесії, як легко зробити класний візуал, не витратившись на нього. Про це все поговоримо у цій темі. І ще у нас буде суперважлива лекція по упаковці, яка буде стосуватись упаковки нашого блогу і упаковки нашого персонального бренду сенсами. Це важлива річ, про яку взагалі мало хто говорить, і по ринку це, власне, і помітно, що цю тему мало розкривають, тому що багато гарних блогів, багато блогів, у яких купа контенту, але вони пусті за сенсами. Тому навчу вас сенсово упаковувати свій персональний бренд, щоб це було чітко зрозуміло у вашому блозі. І, власне, до чого тут метафоричні карти? Метафоричні карти – це одна із проєктивних методик, яка є взагалі доказовою методикою. Тобто це об'єктивно існуюча реальність, а не якісь ігри розуму, які ми можемо собі придумати. І вона, робота з метафоричними картами, допомагає обійти захисні механізми психіки і вивантажити із себе те все, що насправді є класного і корисного для ваших цільових аудиторій у вас. Я даю багато своїх авторських технік і вправ, якими я користуюсь у консультуванні клієнтів на тему персонального бренду. Часто буває так, що людина просто не бачить своїх плюсів або своїх мінусів. Людина не може генерувати ідеї для контенту, вона не може будувати сторітелінг. І тут карти нам прекрасно допомагають. У ході курсу я даю доступ, навчальний доступ до 80 колод, електронних колод метафорично-асоціативних карт. Всі колоди різні і підібрані спеціально для роботи з темою персонального бренду. Ви, якщо вперше чуєте про метафоричні карти, ви здивуєтесь тому, наскільки це дієвий спосіб у полегшенні і поглибленні роботи з вашим персональним брендом. Якщо ж ви вже знаєте про карти, чули про них, або навіть працюєте з ними зі своїми клієнтами, або хочете розпочати цю роботу, то на цьому курсі ви можете взяти усі мої техніки, напрацьовані роками, ви можете взяти ці карти, ці всі підходи і включити у перелік своїх послуг роботу з картами, саме пов'язану з темою персонального бренду. Тобто ще плюс одну послугу собі додасте, якщо ви є спеціалістом з МАК. Тому вважаю, що це дуже хороша пропозиція. Цей курс саме на цей потік буде коштувати всього 1000 гривень.
І дуже скоро підніметься ціна до 2,5 тисяч гривень за цей курс, тому і він буде у записі, а зараз у вас є можливість долучитися до живого потоку, отримати зворотній зв'язок по своєму персональному бренду від мене, а також від куратора курсу. Отже, як буде цей курс проходити? Він буде проходити у закритому телеграм-каналі. Чому саме так? Тому що, не вивантажуючи курс на якісь LMS-платформи, я можу дати вам вічний доступ, доступ назавжди до усіх матеріалів курсу. Це дуже корисна річ, тому що проходити один і той самий класний курс кілька разів – це все одно, що читати якусь круту якісну книгу у різному віці. Чим досвідченішим, чим старшим ти стаєш, чим більше всього ти вже зробив, тим більше нових сенсів ти можеш почути з однієї і тієї самої інформації. Таку річ мені сказали мої студенти, слухачі моїх курсів, що передивлятись мої курси – це як читати, наприклад, якусь класну книгу через декілька років, да, в школі і в дорослому віці. Тому курс буде проходити у закритому телеграм-каналі і доступ у вас залишається назавжди. Також в ході курсу я відповідаю на запитання учасників і, що також важливо, у нас буде робота в парах, будуть домашні завдання, які дуже круто виконувати в парі з іншим учасником, тому що саме таким чином ви зможете в парі з іншою людиною, яка не дуже добре вас знає, поглянути на себе зі сторони, знайти важливі речі, на які ви просто не звертали увагу. Тобто інша людина має змогу випадково вам підсвітити ці важливі речі і дати вам безліч інсайтів. Я вважаю, що це дуже крута пропозиція, тому якщо вам цікаво, переходьте за посиланням в інфобоксі до цього відео на сайт, реєструйтесь на курс і будете після оплати автоматично додані відразу до групи курсу. А також ви можете перейти, якщо бачите мене вперше, можете перейти на мою сторінку в Інстаграм, дізнатись більше про мене, почитати мій корисний блог. Також рекомендую звернути увагу на highlights ефіри. У мене багато прямих ефірів, суперкорисних, де я щиро і відкрито ділюсь дійсно якісною інформацією. І кілька слів про мене для того, щоб ви зрозуміли, чому саме я створюю курс по персональному бренду. Отже, звати мене Горбунова Ірина. Я 10 років займаюся стратегічним маркетингом, і моя ключова компетенція у розробці стратегій для просування корпоративних та персональних брендів. До повномасштабного вторгнення я активно працювала з компаніями, з великими брендами, а також відомими людьми і створила більше 300 маркетингових стратегій та стратегій розвитку і просування персонального бренду. Я на практиці знаю, як це відбувається, проходила цей алгоритм багато разів з Тому не є якимось теоретиком, а є самим справжнім практиком. Крім того, я є автором книги «Блогономіка». Це книга про маркетинг впливу, про те, як ми з вами проявляємось в соціальних мережах, до чого це веде, як це впливає на нас та оточуючих. Цю книгу я видала сам видатом, проте вона стала бестселером за мірками нонфікшену, тому що продалась більше 3000 разів. Якщо книга вам цікава, теж можете на моєму сайті в інфобоксі до цього відео подивитися. Також я є викладачкою, багато років я викладаю, читала гостьові лекції більш ніж у 10 українських навчальних закладах і є викладачкою Європейської школи дизайну. Трошки важко стає собі згадувати всі <laughs> свої регалії, не дуже люблю їх повторювати, але суть в тому, що про персональний бренд я знаю дуже багато, можу вам допомогти і наостанок скажу, чому така ціна. Коли розпочалось вторгнення в Україну, я була вимушена переїхати, евакуюватись до польського міста Гданськ, і тоді я взяла собі за мету робити супердоступні навчання для українців українською мовою, для того, щоб ми з вами ставали кращими, отримували більше, розвивались, розвивали свої блоги, монетизували свої блоги. І, власне, мій блог в Інстаграм повністю присвячений цій темі заробітку на знаннях. Тому запрошую, пишіть у коментарях ваші запитання, пишіть мені особисто, буду рада бачити на курсі і попрацювати з кожним особисто.